Всім привіт! З вами я, Євген, канал Ukralien. Сьогодні швиденьке відео про вивіз сміття. Сміття у Канаді сортують. Сортування йде по таких баках. Синій — це те, що можна переробляти, чорний — це загальний. Сміття вивозиться один раз на тиждень. Якщо ви свій день провтикали, то треба чекати наступного тижня. Тому дуже важливо не провтикати. Приїжджають дві різні машини, тобто по одній вулиці їде, по іншій їде. Бачите, по ту сторону вже є відкриті смітники, їх вже забирали. По нашу сторону ще не приїхали. Ми перший раз провтикали, ми дуже близько поставили смітники один до одного. Бачите, вони як стоять. Тому що один раз проїжджає машина, яка забирає одне сміття, і вони автоматично самі вивозять. А друге, це коли вони забирають, то там люди закидують. Тому потрібно, щоб було це як він забирає. Ой. Ху-ху-ху.
Папа, забирай мусорник.
Так. Тобто ви побачили, якщо смітник дуже близько, то він своїми лапами не зможе його забрати. Все, зараз ми його відтарабанимо на місце. Всім дякую. Підписуємося на мій канал Ukralien. З вами був я. Гарного вам дня!